Доброго дня та доброго здоров'я, друзі, гості мого каналу та підписники. Ось так, сьогодні ми маємо ще один день наших бройлерів. Уже вони такі от у нас дорослими стали. Повиїдали все під ноль. Кормушки пусті. Це вже то, що осталося там на дні. Трошечки буквально в них. От. Тут у них розборки свої маленькі. І так, сьогодні пропойка у нас аскорбінова кислота плюс тримератин. Від кокцидіозу робимо пропойку, профілактику кокцидіозу. І засипаємо їм їсти все повністю до самого верху. І так, друзі, хочу вам показати, як я роблю по пропойці від кокцидіозу. Як я замішую. Аскорбінову кислоту я даю в будь-якому випадку. Ось так, як має бути на кінчику ножа. Ось так видно. Простенько заколотив. Чого тут неповна ця? Поясню вам, чого неповна. Неповна ця баночка. От так я взяв, перемішав.
От. А воно робиться так. От, набираю я літрову банку води. Беру я, роблю наступним чином. От, я там питав, як лучше робити. Порадили, що можна так робити. Коротше, цей препарат тримаратин, він йде один пакетик на три літри води. От. Такий він у нас препарат. Всередині він білий порошочок. Він йде всередині у нас білий порошок. Ось так він там може видно, не видно. Навряд чи видно. Не фокусується. Треба дверки закрити трошки. Ось. В літровій банці я його розбавляю. Хорошо перемішати, щоб він був нормальний. От. Получається, один пакетик іде на три літри води. Но одна оця, вона йде півтора літрова. От, півтора літрова. Тобі ж, я ось не повну залив, там половину, так? Потім оцю банку я розливаю на дві таких. Тобто, виходить, в мене три літри. От. Ставлю чотири баночки на пропойку іменно кокцидіостатик. І дві ставлю просто звичайна вода. От, по краям, щоб в них було. Ось. Просто я добавляю половинку. От. Тобто я розполовинюю. Бо пишуть, що треба, щоб було іменно на три літри води. Я в літрушці розмішав. Потім на дві полторачки розкинув їх. Получається три. Два пакетика, один пакетик на три, другий опять на три. І ще дві в мене просто звичайна вода, я доливаю. Ось цієї пропойки їм хватить буквально до вечора. От. До годин десяти, напевно, що.
Воно не на цілу добу, тому що п'ють вони води багато. От. І так же само роблю аналогічну іншу розбавку. Тут ще осталася в мене половинка. Це ще на одну таку ж саму, і їм доставляю. От. П'ють вони класно, їдять вони з апетитом. От. Зараз їм доб'ю ще їсти. Вчора їх поважили. Ось. Ну, пише по таблиці, що мусить бути сімсот сімдесят — сімсот вісімдесят грам. Ну, у мене там максимальний був сімсот, сімсот там з копійками, сімсот тридцять — сімсот сорок грам. Тобі ж по таблиці виходить, що десь трошечки є відставання. Але в кінці буде видно, як воно. Бо таблиця це одне, а насправді воно друге. Як воно вийде, як воно вийде. Тут них навіть так і трошечки жарковато, коли закриті повністю вікна. Ну, тут показує двадцять шість поверху. От. Мінусів у нас поки немає. Отакі вони от робляться у нас пір'їсті. Ось. Воду п'ють. Так, бачу, поїлки буває часом стають на перекос. От. Їх приходиться трохи поправляти. От, довже літуни вже хочуть вилазять наверх, їм якусь драбинку треба зробити, щоб вони карабкалися, туди поставили. От. Тому так. Тому так. І так, друзі, я роблю таким макаром пропойку. Повторю ще раз, один пакетик іде на три літри води. От, в літровій баночці я розбавляю, потім роз... беру аскорбінову кислоту, додаю. І от літрову баночку я розливаю на дві таких. І виходить в нас три літри. От. А дві ще плюс додаткові доставляються як звичайна вода в них. І цього їм достатньо. Скоро вже тут я хочу зробити повністю отак. Уже автономна поїлка, що в них була, бо п'ють вони набагато більше. А зараз у нас вже, як ми маємо, їм три тижні. І через днів десять, коли їм буде днів тридцять, то вони будуть пити ще більше води і їсти ще більше корму. Тому так. Тому так. Ось.
Тому ось так. З кожним днем, коли до них заходиш, вони геть ростуть. Ростуть вони прямо на очах. Зайшов, дивився, о, уже жовте пройшло, стали білі. День пройшов, о, дивився, вже в них менше пір'я. День пройшов, вони вже активніші стали. Ростуть вони на очах, ростуть добре. Ось. Тут відпочивають, отам одно всередині. Ось у нас такий один вибракований, у нього там з ножкою. Він там вагу. Ну, я навіть це не можу сказати, що це вагу набирає, він просто є. Він просто є. І хай буде. Дай Бог, щоб він добре набрав. Ну, як добре? Щоб він трохи набрав. <laughs> Про добре набрав це вже мова не йде. Ось. Тут наші такі відпочивуни. І так, ми маємо. Приходить день, вже скоро буде друга партія. Молодше покоління. Ці в нас вже будуть старички. От, тому так. От, вам приємного перегляду, а нам трудової наснаги. І будемо працювати далі і спостерігати.